Троє військових загинули, п'ятнадцятеро поранено. Втрати Збройних сил України за минулу добу. Такі дані від виконувача обов'язків речника Генштабу Владислава Селезньова. За інформацією штабу АТО, пізно вночі вчора були бої в районі населених пунктів Піски, Водяне та Новобахмутівка. Діставши відсіч українських бійців, сепаратисти відступили. У Дебальцевському напрямку терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Неліпівку та Майорськ.
З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити сто двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.
Інформація від речника АТО Андрія Лисенка.
На можливість чергової ескалації збройного протистояння вказують факти прибуття з території Російської Федерації вантажів із зброєю, боєприпасами, пально-мастильними матеріалами, а також очікуваний черговий російський так званий гуманітарний конвой, що вже вирушив на Донбас.